Василь Стус казав, що якщо далі буде така мовна політика на Донбасі, то вся Україна стане Донбасом. Це сказав Василь Стус, який там вчився, який з 4 років виховувався на Донбасі. 9 листопада роблю форум захисту української мови у Львові. І знаєте, кого я запрошую? Я запрошую людей з Донецька, з Горлівки, які зараз є переселенцями, щоб вони звернулися до львів'ян з докором, якої мари ваш мер звертався до нас у день анексії Криму російською мовою. Ви поширили цю війну таким способом на набагато більшу територію, ніж на третину Донбасу. Далі, медаль за взяття Криму москалі відштампували, знаєте, якою датою? Датою 20 лютого. А ми закон скасували якого числа? 23 лютого. Нестиковочка відходить. Треба просто було знайти офірового цапа. Хто виноват, а хто винен завжди? Невістка. А хто у нас невістка в політичному просторі? Ось вона, сидить перед вами. Я завжди винна. Я так зрозуміла, що я вже починаю війну навіть в Угорщині. Там також вже крик стоїть, тому що Фаріон сказала, що всіх тих, які у посольстві в Угорщині брали паспорти, другі паспорти і присягали на вірність Угорщині, що треба зробити? Депортувати.